Зрозуміло.
Значить,
П'ю, а не бутилку.
Я зараз просто скажу вже те, що ми маємо, а потім будемо з вами обговорювати. Ми отримали відповідь і від лікарні номер Київської міської клінічної лікарні номер 1. Цікава відповідь. Голові громадської ради підписав керівник Центру реабілітації Ірина Бобошко. Значить, я зачитаю його. Комунальне некомерційне підприємство Київська міська клінічна лікарня номер 11 виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації є зареєстрованою у встановленому законом порядку юридичною особою публічного права, яка перебуває в стадії реорганізації. Тобто до цього часу вона перебуває в стадії реорганізації. Оскільки розпорядженням Київського міського голови від 26 березня 2025 року номер 235 було затверджено передавальний акт до КНП Київська міська клінічна лікарня номер 1. Перейшли всі права та обов'язки за договором з Національною службою здоров'я України. З текстом договору та переліком пакетів медичних послуг можна ознайомитися на сайті НСЗУ. Наразі триває процес визначення остаточної редакції структури закладу з урахуванням постанови Кабінету міністрів України від 28.02.23 року номер 174 "Деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я". І, хлопці, читайте, думайте, як хочете. А не проще ли було сказати, що в ході реорганізації на території КМКЛ номер 11 залишиться діяти таке-то відділення, таке-то, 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 з наданням таких-то, таких-то, таких-то послуг? То, що ми просили. Дайте нам, будь ласка, що в ході цієї реорганізації залишиться на цьому місці, які послуги будуть отримувати дніпровчани, які відділення там будуть працювати із тих, які там працювали. Незрозуміло, чи є ця лікарня, чи нема цієї лікарні. Ну, Ірина Миколаївна, да, Бабошко, да, і вона як там, я думав, що вона там виконуюча обов'язки директора.
Ні,
Ну, вона керівник центру реабілітації.
Можна я добавлю?
Будь ласка, Володимир Васильович Кропецький, начальник відділу охорони здоров'я Дніпровської районної місті Києва державної адміністрації. Поясніть нам ситуацію з цього приводу.
Зрозуміло, що ну, така ситуація зі слів Бобошко і з інших керівників. Значить, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день в результаті перетрубації Київська лікарня <clears throat> як юридична особа ліквідована, на її місці створено Центр медичної реабілітації Київської міської клінічної лікарні номер 1, який включає в себе стаціонар і включає в себе поліклінічне відділення. Значить, стаціонарне відділення включає в себе три відділення: це терапевтичне відділення, неврологічне відділення, відділення реабілітації, діагностичне відділення з кабінетами, лабораторію і поліклінічне відділення. На сьогоднішній день, за інформацією госпожі Бобошко, відбулося <clears throat> переведення в структуру штат першої міської лікарні медичного персоналу. Передана будівля залишається тільки за 11-ю лікарнею закриття платежів за комунальні послуги. З її слів, до кінця травня вони намагатимуться все це владнати і закрити питання до кінця. Основним питанням, яке стояло і яке найбільш стосується Дніпровського району, це обслуговування населення мікрорайону ДВРЗ і прилеглих до нього в поліклінічному відділенні. Значить, за завіреннями Бобошко, обслуговування пільгових категорій населення у поліклінічному відділенні, скажімо, перше, центру реабілітації залишається. Поліклінічне відділення отримало кошти в розрахунку 332 тисячі гривень на місяць на пільгові категорії населення. Ну, розрахуйте, множте на 12, знаєте, на рік. Наскільки їм цих коштів хватить, ми будемо далі бачити. Поліклінічне відділення буде співпрацювати з Центром первинної медико-санітарної допомоги номер 4 в плані надання спеціалізованої медичної допомоги. Щодо функціональної діагностики, лабораторних обстежень і все інше, жителі мікрорайону ДВРЗ і прилеглих можуть проходити їх не тільки в лабораторне відділення і відділення діагностики 11 лікарні, а і можуть бути послані в першу міську лікарню, в їхній функціональний, в їхній діагностичний центр. Отака інформація на сьогоднішній день у мене від керівництва першої лікарні і від завідуючої центром реабілітації.
Володимир Васильович, давайте нормальним людською мовою. Зараз в цих приміщеннях це знаходиться центр реабілітації.
Центр реабілітації — це воно всі три приміщення називаються так.
От я маю, ну от раніше було в цих приміщеннях, да?
Стаціонар, тепер це центр реабілітації.
Це все називається тепер, в цій споруді знаходиться центр реабілітації.
Центр реабілітації. Реабілітації, так.
Якесь є продовження або любої реабілітації?
Просто центр реабілітації.
Нічого, центр медичної реабілітації КНП Київська міська клінічна лікарня номер 1.
Угу.
Все.
В структурі цього центру залишається.
Значить, три стаціонарні відділення, терапія,
Угу.
неврологія і реабілітація медична.
Так.
Плюс в них ще є блок БРІД називається, тобто інтенсивна терапія реанімація, так звана швидка реанімація, тому що вони чергують по швидкій.
Я зрозумів.
В них в центрі залишається відділення функціональної діагностики, обстеження, лабораторія і поліклініка.
Угу. Угу. І лабораторія залишилася, чи об'єднали з тою?
Є в них поки що є лабораторія.
Залишилася. А поліклініка також залишається.
І поліклінічне відділення, де є вузькі фахівці.
Ну, практично залишилася та ж структура, тільки назва.
Назва помінялася і втратився статус юридичної особи.
Але структура, яка була, я так зрозумів, на слух, вона залишилась такою ж.
Структура залишилася. Так, структура залишилася сама. Так.
Ну, це хоч якась ясність у нас є.
А кого реабілітує цей центр?
Там і був центр реабілітації.
Значить, центр реабілітації реабілітує інсультних хворих і хворих учасників АТО, які переходять за направленням після стаціонарного лікування.
Інсульт, да, будь ласка.
Їм теж проводять реабілітацію.
Тобто там є і військові, ну, я мається на увазі, і просто от, інсультники, будемо так казати.
І військові так.
Ну, там завжди воно було, і тут, я так зрозумів, що структура не змінилася.
Так.
Там, може, якісь там внутрішні якісь там пертурбації є, але зовні структура залишилася така, як була, тільки вони вже не в статусі юридичної особи, і якщо одне із відділень зробило назвою взагалі цієї локації медичної.
Структура не змінилася. Ну, поки що то, що ви сказали, так. Все названо вийшло на себе.
Фактично ліквідація вже пройшла.
Так, ліквідація чи пройшла, залишилась.
Тільки борги залишаються, борги, як і там залишаються борги з комунальними, щоб, да, а далі працює лікарня номер 1.
Так. З комунальщиками і все.
Да? Все.
Ну, їм трошки легше, вони пішли по передавальному акту, у них трошки легша ситуація, ніж вони ліквідували ще, так, тому вони малою кров'ю.
Норми ще старі були, да? Леонід Ілліч,
Ну, що можу сказати? Реорганізація відбулася. Ми якихось додаткових завдань від міста не отримували. Населення нам не передавали для обслуговування. Кошти на безкоштовні медикаменти нам також не передавали. Тому, власне, все залишається так, як воно було.
через ті структури, да.
Ну і хочу просто нагадати, що Любий мешканець України, отримавши направлення від сімейного лікаря, може через електронну систему записатися в будь-який заклад, куди він захоче.
Ну, зараз так.
Чи це буде там перша лікарня, чи це буде наш заклад, чи це буде якийсь інший. Тому в даному випадку це не принципово. А стосовно розвитку цих напрямків, ну, в мене якби інформації немає.
Мгм. Ну, враховуючи ситуацію, яка зараз склалася, там, де дійсно можна, клієнт може або пацієнт може вибрати будь-яку лікарню, вже не прив'язано воно як до якоїсь території, таке інше, то знімається питання. Оці. Нас турбувало питання тоді льготного обслуговування, пільгового обслуговування і збереження оцих от поліклінічних послуг та таке інше.
Так. Кошти йдуть. Так, поки що залишається кошторис.
Якщо це все залишається, ну, дай Бог, щоб
Наскільки хватить, побачимо, так.
було тільки покращення для наших <clears throat> мешканців ДВРЗ.
Ну, у всякому разі, скарг немає на сьогоднішній день таких, що, наприклад, до нас
Угу.
Да, ми забезпечимо, що
надходили або.
Ну, я так зрозумів, що там кадрові, звісно, зміни є, да? Люди змінилися суттєво, да? Ну, це вже питання таке особисте, будемо так казати. Питання ще